Прилуки беруть участь у новому проєкті від Міжнародної організації з міграції. Громада одна з чотирьох представляє нашу область. Загалом ініціатива охоплює три регіони – це Чернігівська, Київська та Сумська області. Проєкт «Життєздатність плюс» спрямований на покращення соціально-економічної інтеграції та стійкості внутрішньопереміщених українців, осіб, які повернулися. Ініціатива сприяє їх працевлаштуванню. До діалогу долучилися прилуцький міський голова Ольга Попенко разом з командою, представники громадських організацій, керівники установ та підприємств, освітяни. Присутні мали можливість ознайомитись з основними аспектами подальшої співпраці та складовими проєкту. Робота в ініціативі триватиме 3 роки. За цей час забезпечать функціонування Ради розвитку громади, грантову підтримку бізнесу, професійне навчання й освітні заходи, розбудову об'єктів економічної інфраструктури громади. Проєкт впроваджується за фінансової підтримки Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини через Банк розвитку. Це вже третя ініціатива міжнародного значення, у якій Прилуки беруть активну участь.
Наше місто є на сьогодні активним учасником у різних міжнародних програмах і проєктах. Перший проєкт, в якому ми взяли участь, і треба сказати, що серед всіх, хто бажав взяти участь у цьому проєкті, було відібрано 10 громад з нашої країни. І дуже приємно, що ми єдине місто в Чернігівській області, яке стало учасником проєкту, який проходить за підтримки Міністерства відновлення, програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та уряду Японії. На сьогодні реалізація цього проєкту практично на стадії завершення. Результатом цього є написання плану відновлення і розвитку. Практично всі структурні підрозділи, комунальні підприємства, заклади освіти, медицини, соціального захисту, всі підготували необхідні проекти і подали до плану відновлення. Це понад 90 таких проєктів. Другий проект, друга програма, в якому місто наше бере участь, це проект за підтримки Франції. Також дуже приємно, що було обрано 6 громад Чернігівської області, і наше місто є учасником цього проекту. І на сьогодні так ведеться така досить активна робота. Приємно сказати, що ми стали учасниками і третього міжнародного проекту, який проводиться за підтримки Міжнародної організації міграції. Відібрано серед усіх громад нашої країни, і це в основному це брали участь громади Київської, Сумської і Чернігівської області, то знову ж таки ми стали переможцями, стали учасником цього проекту. На сьогодні ведуться наради, ведуться консультації, проводиться відповідна робота, готуємо відповідну документацію і будемо обговорювати із представниками Міжнародної організації міграції. І цей проект буде реалізовуватися до кінця 2026 року. І є така надія, що ще декілька проєктів буде реалізовано за кошти Міжнародної організації міграції. Звичайно, що дуже приємно сказати, що на сьогодні така активна робота в нашому місті ведеться. Беруть участь практично всі і громадські організації, і молодіжна рада, і комунальні підприємства, заклади освіти, медицини, соціального захисту населення. Тому я щиро дякую всім за таку участь. Ми сподіваємося, що такі проекти будуть реалізовані в нашому місті.